Третя ознака останнього часу – влада багатства, розкоші, грошей. Люди продають свої душі, тіла, честь, сумління, мораль, рідних, близьких заради наживи, багатства та зиску. Відкидають Бога і вклоняються третьому вершнику апокаліпсису на чорному коні Мамоні. Христос сказав: не збирайте собі скарбів на землі, збирайте ж собі скарби на небі. Але світ нехтує Ісусом та Його вічним багатством, тому все земне зазнає краху, адже тільки Христос дає життя та життя надміру. Четверта ознака. Христос сказав: будуть великі землетруси місцями, і голод, і пошесті, і жахливі та великі знамення з неба будуть. Ці лиха приносить четвертий вершник апокаліпсису, ім'я якого смерть, і пекло слідом йде за ним. На планеті постійно вирують і посилюються катаклізми, прокляття, насильства, епідемії, тому що люди обрали смерть замість життя. Вони вклоняються всьому смертному, матеріальному, тлінному, тимчасовому, а не Христу, який і є життя і життя вічне. П'ята ознака останнього часу. Світ відкидає людей, які несуть милість, мир, спасіння та любов Божі. Як відкинули і зрадили на смерть Христа, а вбивцю і злочинця Варавву відпустили на волю, так і сьогодні на планеті вбивають понад сто тисяч християн на рік. Це п'ята печатка апокаліпсису. Світ нехтує посланцями Божими і таким чином нехтує самим Богом. Бо Христос сказав: хто вас приймає, той мене приймає.